Маріуполь ми заберемо, Маріуполь буде да, і надалі українським, він і залишається українським. А щодо прав людини, права людини, вони, вони для нас як броня, вони нас захищають, вони нас оберігають, вони включають в себе, в себе, по-перше, такі важливі поняття, як правда, справедливість, закон, чесність. На жаль, наш ворог не знає таких понять, як права людини, або не хоче показувати, що щось таке знає, в них так не прийнято, в них прийнято вбивати, гвалтувати, давити морально, фізично, як завгодно знущатися. Постійно цілять по цивільним, по їх домівкам, в, в їх правилах розстрілювати дім, поки він не загориться. Це те, що я бачила власними очима в Маріуполі. Під'їжджав танк і стріляли, допоки весь дім не буде горіти. Коли вони заходили, вони заходили з такою підлістю, вони одразу розсіювалися по приватним, по квартирам, по будинкам, незалежно від того, люди відкривали, відчиняли їм двері або ні. Вони взламували ті будинки і заходили, тому що вони розуміли, що наші військові, вони не стануть стріляти по цивільним будинкам. Вони знають, що там всюди є і в будинках люди, і під будинками в підвалах люди. Вони це не могли робити. І вони це розуміли і заходили в ці квартири, і з цих квартир відстрілювалися. Вони обстрілювали черги, навмисне черги, де люди стояли за водою. Це був не поодиночний випадок, де саме по черзі вони попадали, влучали. Що, як не це, характеризує їх, їх як дуже підлих. Десь близько десятого березня, п'ятого, працівники столової, що була в порту, однієї зі столових, якимось чином вийшли на роботу, мабуть, генератори, я не знаю, як вони на це наважилися, вони вийшли випікати хліб, просто хліб, тому що цього вже неможливо було ніде в місті знайти, жодних, жодного магазину не було вцілілого. І вони видавали цей хліб людям, ну, скільки вистачало, по одній буханці на людину. Ця практика продовжилася не більше тижня або півтора, тому що якимсь чином літак в черговий раз залетів і скинув бомбу саме на цю столову. Порт величезний, багато цих столових там. Ні на, нікуди більше. Я пам'ятаю, що ця столова горіла дві доби, потім десь добу все диміло, тому що, ну, звичайно, вже ніякі служби не могли їздити, гасити. Та який сенс, тому що все місто горіло. Будинки всі горіли, і наш, наших сусідів будинки горіли, були вже розтрощені через одного. Тому порушували ці права наші як могли і навіть гірше. Головне, що ми тут, головне, що ми в Україні. І все буде, все буде Україна, бо перемога за нами, і це не обговорюється.